Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу комісії постійної з питань житлово-комунального господарства, торгу- торгового обслуговування, громадського харчування, транспорту, зв'язку, розвитку підприємництва, інвестицій та зовнішньої діяльності управління комунальної власності Кролевецької міської ради. На засіданні присутні чотири депутати, комісія повноважна і оголошується відкритою. Є у нас порядок денний. Ви всі його бачите. Будуть якісь пропозиції до порядку денного? Не будуть? Значить, давайте тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо по суті питання. Перше питання порядку денному. Про надання згоди Центру надання соціальних послуг Кролевецької міської ради на проведення ремонтних робіт орендованого нежитлового приміщення. Доповідає Людмила Сергіївна Голуб.
Є пропозиція надати згоду Центру надання соціальних послуг Кролевецької міської ради на проведення ремонтних робіт. Це поточні орендованого нежитлового приміщення по вулиці Івана Дударя, тридцять сім, міста Кролевець, Конотопського району Сумської області.
А що вони там збираються робити? Ремонт?
Ветеранський простір.
Ага, це, це, ну, це наші гроші десь чи за якісь грантові?
Грантове.
Грантові.
Угу.
Ніхто не проти грантових грошей освоювати. <laughs> Хто за? Проти? Утримались, рішення. Рекомендуємо. Так, третє питання про внесення змін до переліку об'єктів комунального нерухомого майна другого типу.
Ну, це якраз е, другий тип, це те, що не передається в оренду. Е, Центр надання соціальних послуг орендує приміщення, і оскільки їм треба розширення, ми включаємо додаткові площі триста шість і вісім квадратних метрів по Івана Дударя, тридцять сім.
Зрозуміло всім, питання будуть? Голосуємо, хто за. Питання чотири. Про факт перебування в комунальній власності об'єктів нерухомого майна.
Пропозиція підтвердити факт перебування комунальної власності територіальної громади в особі Кролевецької міської ради об'єктів нерухомого майна, а саме захисних споруд цивільного захисту згідно з додатком, і додаток додається, там ми включили двадцять об'єктів, виготовлені технічні паспорта всі на них і присвоєні адреси з метою подальшої реєстрації в державному реєстрі.
Ну, да, тут усі розпорядники.
Там, да.
Виконавчий комітет, первинка, вторинка, ЖЕК, освіта, культура. Ну, всі там, де ми колись виділяли гроші, робили ремонти. Хто за?
Повністю.
М, П'яте питання про нарахування орендної плати фізичній особі підприємця Соломахи Вадима Володимировича на період воєнного стану.
Нарахувати фізичній особі підприємцю Соломасі Вадиму Володимировичу орендну плату в повному обсязі за фактичне користування орендованим нежитловим приміщенням загальною площею сорок дев'ять і дев'ять квадратних метрів, а, що розміщено по вулиці Франка, вісімдесят вісім, міста Кролевець, відділу коммайна від балансоутримувачу К П Кролевецька ЖЕК. А, Провести перерахунок орендної плати без внесення змін до договору оренди з восьмого травня двадцять четвертого року і вважати таким, що втратило чинність рішення двадцять п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять сьомого липня двадцять другого року про звільнення від орендної плати фізичної особи підприємця Соломахи Вадима Володимировича на період воєнного стану. Поясню, там вийшла постанова була, яким, а, доводила, що фізичні особи підприємці, які призвані на військову службу, звільнялися від орендної плати, ну, якщо вони орендували. Але, а, получається, вийшла нова постанова в травні місяці, е, яким внесли роз'яснення, уточнення. Тобто, якщо, м, даним приміщенням користуються і, ну, є факт користування, то потрібно нараховувати орендну плату в повному обсязі. Тому з початку дії, коли введена постанова з восьмого травня двадцять четвертого року, ми, е, будемо нараховувати, зараз я там вже при-, м, провела розрахунки, надам ЖЕКу для того, щоб вони теж провели правильні розрахунки, оскільки в нас є поділ на десять-дев'яносто відсотків, і виставимо рахуночки Соломасі і будемо в подальшому виставляти.
Всім зрозуміло?
Зрозуміло.
Питання будуть?
Немає.
М, Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, наступне питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької територіальної громади номер один Тризуб.
Передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради Д Ф Т Г номер один Тризуб, дизельний генератор «Форте» вартістю двадцять дві тисячі чотириста гривень та коліматорний приціл із збільшувачем вартістю тридцять тисяч гривень. Утворюємо комісію, комісії здійснити акт приймання передачі, подати на затвердження виконавчого комітету відповідний акт.
Мгм. Питання будуть?
То все бюджет, да, депутатські кошти.
Депутат Максакова, да. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Так, наступне питання сім. Про передачу майна на баланс виконавчому комітету.
Із балансу відділу освіти ми передаємо на баланс виконавчого комітету два котли водонагрівні, ну, кожен вартістю по двадцять дев'ять тисяч двісті гривень. Утворюємо комісію з приймання передачі і е, затверджуємо її склад і подає, ну, комісія подає на затвердження міському голові відповідний акт приймання передачі. Ці котли, я так розумію, були, е, знаходилися в школах, які вже на даний час в стані припинення, і будуть розміщені десь по старостинським округам, я так розумію.
Угу. Питання, пропозиції, хто за? Проти, Утримались. Так, наступне питання номер вісім про передачу майна на баланс відділу культури і туризму Кролевецької міської ради.
Із відділу освіти ми передаємо на відділ культури і туризму майно е, згідно з додатком, там батут, мікрофон, радіомікрофон, мікрофонна стійка, бензотример, акустика, тюлі, тюлі з лабрекенами на загальну вартість двадцять три тисячі п'ятсот сорок сім гривень. А, Культурі це потрібно, вони надали згоду, утворюємо комісію, комісії подати на затвердження міському голові відповідний акт.
Хай передають, співають. Хто за? Ага, про поділ комунального об'єкту нерухомого майна. Питання номер дев'ять.
Е, Питання стосується так само, як проспект Миру чотирнадцять. Ми виносимо проект рішення по площі Миру шість.
Угу.
Поділити об'єкт нерухомого майна, будинок загальною площею чотири тисячі п'ятдесят сім гривень, е, п'ятдесят сім цілих вісім десятих метрів квадратних, живою три п'ятсот сорок два і шість та вбудовані торгівельні приміщення загальною площею шістсот шістдесят вісім і вісім, це згідно свідоцтва, а, що розміщений по площі Миру шість на м, три об'єкта з часткою в розмірі одиниці. Значить, у нас буде будинок, частка у розмірі одиниця площею три тисячі і одна ціла п'ять десятих. А, другий об'єкт – це група нежитлових приміщень, теж участка у розмірі одиниці загальною площею шістсот шістдесят три і вісім квадратних метрів. Сюди входять декілька приміщень, а, ну, окремі технічні паспорта виокремлювали по тому, як розміщені орендарями вони.
Угу.
І, е, третя група – це іде теж одиниця, підвальне приміщення під магазином. Тобто зараз ми поки що виносимо поділення, да, будемо вносити в реєстр, далі припиняти право власності на сам будинок.
Розмежовано будинок.
І,
Ну, це так треба робити, воно так буде правильно. Тобто, виходить, що власність остається за міською радою, а будинки знімаються з балансу, як вже міський.
ну, не, не то, що там знімається з балансу, припиняється, е, право власності.
Знімаються. Ну, припиняється право власності і будинок може ж зняти з балансу.
Там, де квартири приватизовані, це є власністю співвласників багатоквартирного будинку, тому комунальною вони не можуть бути апріорі.
Да, за питання, пропозиції. Нема. Так, ваше питання все вже, да, Ліна Василівна?
Угу.
Все, дякуємо вам. До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Так. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Кролевецької міської ради доповідає Ірина Анатоліївна.
Ем, Пропонується внести та затвердити зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме за клопотанням е, комунального підприємства «Кролевець-Водоканал» е, ми просимо чотириста сімдесят вісім тисяч е, сто двадцять гривень. Це м, кошти о, на приріст обігових коштів, е, пояснюю. А, Виникло питання у нас, е, ну, всі ви знаєте, що придбання телескопічного навантажувача в нас ми ще о, борги у нас е, перед партнерами два мільйона триста п'ятдесят тисяч гривень. Просимо ми триста вісім, ну, за клопотанням ко- комунального підприємства триста вісімдесят тисяч, щоб зробити е, платіж з- на жовтень місяць, хоча б триста вісімдесят тисяч. Потім у нас виникло питання по вулиці Транспортна, важкий, тяжкий порив. За клопотанням водоканалу шістдесят тисяч е, для подолання ці, ці, ну, виконання всіх е, робіт. Ви знаєте, там залучалася м, спеціалізована бригада з міста Харків, де е, спеціальною сна- установкою робили цей прокол, плюс витрати на матеріали, е, ну, просять шістдесят тисяч гривень. І тридцять вісім тисяч сто двадцять гривень – це у нас кошторис провести. О, у нас зараз жителі двадцять п'ятого будинку по проспекту Миру двадцять п'ять е, турбуються станом а, прилеглої території, а саме заїзду у цей, а, до цього будинку. Щоб зробити там асфальтування, першочергово там потрібно е, провести якісний вид робіт біля каналізаційного люку. Ми обстежили з фахівцями, там дуже глибокий колодязь а, на п'ять ко-, ну, ко-, колець, і їх потрібно, ну, розкопати до самого-самого е, дна.
Угу.
А там буде задіяна і, е, ну, екскаватор, і плюс ручна робота, тому що екскаватор може тільки на чотири кольця прокопати. Далі е, ручна робота фахівців. Е, Потім т- потрібно зробити утрамбовку піском, якісну утрамбовку піском, бо там постійно просідає. Щоб просто засипати, ну, вже бачимо, що неефективно. Тому треба навколо цих колець по діаметру зробити якісну, ну, оцю е, утрамбовку, а вже потім навесні, коли все зляжеться, зробити, ну, ми зараз хочемо піском, е, тоді контролювати, як воно буде сідати, щебенем підсипати. А вже навесні під ямковий ремонт ми хочемо цей заїзний, е, ну, цю заїзну зону до будинку зробити вже максимально, бо воно стоїть у нас у черзі вже багато років. М, По цьому питанню депутат Ольга Петрова зверталася і часто звертаються іменно мешканці самого двадцять п'ятого будинку. Тому ми с-, думали це зробити в цьому році, але, на жаль, коли оце почало воно там постійно просідати, треба цю проблему рішити, щоб потім це все зробити якісне асфальтування. Водоканал обстежив, виїздив, прорахував, кошторис у мене є е, тридцять вісім тисяч сто двадцять гривень. Тому це загальна сума, яку ми просимо на комунальне підприємство.
Питання будуть, пропозиції? Ні?
Хто за? Проти, утримався. Так, наступне питання про затвердження статуту комунального підприємства в новій редакції. Це
Озвучену суму коштів, яку я озвучила в попередньому рішенні, ми пропонуємо через статут комунального підприємства, тому саме зміни вносяться в статут комунального підприємства, саме по цим питанням.
хто за? Проти, утримався. Про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів.
Значить, у цю програму ми просимо додатково на відлов, поводження та утримання безпритульних тварин, ну як додатково ми просимо, ми перерозподілом, да, перерозподілом вони будуть, але одинадцять тисяч у нас просто залишилось там на цей вид послуг чотири тисячі гривень.
Це перерозподіл, так?
Фахівець із Шостки, ну, недоцільно їхати за чотири тисячі, каже, добавте хоч щось, щоб він на, ну, на партію тварин змог приїхати і якісно пропрацювати один день.
Да?
А так як у нас черга тварин дуже велика, тому ну, хоча б про, ну, цих одинадцять тисяч, щоб на рівні минулого року, щоб провести ці роботи.
Угу.
Так, потім оце зекономлені кошти у нас на нанесенні дорожньої розмітки, у нас залишилось вісімнадцять тисяч сто двадцять, ми їх а, плануємо, перерозподіляємо. Потім на придбанні будівельних матеріалів інвентарю для благоустрою сіл, там сім тисяч гривень знімаємо. Потім із придбання запасних частин та паливо-мастильних матеріалів для бензопили мотокос дев'яносто дві тисячі знімаємо, але додатково прос-, ну, додатково перерозподілом на поточний ремонт та чищення колодязів сто тисяч гривень. Зараз поясню, чому виникла така потреба. Якщо ви всі пам'ятаєте, у нас по клопотанню ми в бюджеті просили, у нас потреба була мільйон двісті. Депутати нам тоді виділили п'ятсот тисяч гривень. Зараз ми по цій програмі активно працюємо, але у нас була сформована черга, черга по місту і черга по селам. Але у ході цього року до нас почали, ну, є такі, як кажуть, форс-мажори, що почали звертатися мешканці, у когось, наприклад, там кіт утопився, в когось там, а, ну, іменно, що виникла, ну, більша потреба в чистці цього колодязя, бо там чи переселенці на цій вулиці почали жити, чи там водогону не, не, ну, покупляли, наприклад, будинки, а немає ряду, ну, у будинку нема водопостачання, а цей колодязь, ну, максимально ефективно може закрити цю потребу. Тому у нас трошки черга почала зміщатися в зв'язку з такими зверненнями.
Були також колективні звернення, такі як по мікрорайону Козин, там на голову бюджетної комісії і на міського голову. Звичайно, ми цей, е, ну, якби першочергове поставили. Всі звернення депутатів, які були, ми їх ставили першочерговими. І наша черга трішки змістилася. І зараз ми не можемо закрити, там а, ще в нас потреба по селам, і ми, ну, не в змозі закрити п'ять старостинських округів. Тому це на зекономлення додатково ми не просимо, а це те, що ми зекономили, ми просимо, щоб закрити максимально цю потребу, щоб, ну, е, скажімо так, ця програма, яку ми запланували, виконати максимально, ну, ефективно і правильно по черзі, щоб уже, тому, тому що люди, наприклад, дзвонять і говорять, ви ж нас, ну, там ставили в чергу, казали, що там двадцять четвертий рік виконаєте, а чого ж не виконуєте. Тому хочемо закрити максимально це питання.
Угу.
А, двадцять тисяч гривень ми знімаємо з, ну це в ході тендерної закупівлі була економія на упорядкування несанкціонованих сміттєзвалищ, це, ну, двадцять тисяч сюди. А, додатково ми просимо кошти на поточний ремонт тротуару та алеї пам'яті й надії. Е, Це додаткові. Ми просимо у депутатів, тому що а, ну, вже ряд той, де проложена тротуарна плит-, плитка, закінчується, нам треба вже формувати наступний ряд, на жаль. Тому, ну, із виконавцями переговорено, вони сказали, що хоча б закупіть плитку, ми вже там зробимо вам цей ряд, тому що бачите, наскільки це, ну, в цьому році ви самі розумієте, що якщо в минулому році ми на один ряд, а вже в цьому році нам треба встигати два ряди робити. Тому, ну, просимо, тому що потрібно. І зекономлені кошти, які були, м, це у, е, е, коли ми провели тендерну закупівлю на дитячий майданчик у Центральному парку, там у ході тендерної закупівлі теж виникла економія одинадцять тисяч гривень.
Угу.
Тому, ну, перерозподіляємо, щоб максимально. Тобто додатково тут ми тільки просимо на аль-, да, на алею пам'яті і надії.
шістнадцять тисяч.
Всі інші кошти це в межах перерозподілу.
Угу. Питання, колеги, будуть? Ні? Хто за? Окей. Так, і залишилось останнє питання. Я думаю, що ви про його вже чули. Це про реорганізацію юридичної особи комунального підприємства «Господарник» Кролевецької міської ради шляхом приєднання до комунального підприємства «Ремдільниця».
А, У зв'язку з, ну, як, з метою оптимізації управління суб'єктами господарювання, комплексного підходу до виконання роби-, робіт, посилення ефективності та вдосконалення роботи комунальних підприємств для більш раціональних витрат коштів міського бюджету, ефективного використання матеріальних ресурсів, удосконалення структури управління комунальних підприємств пропонується Юридичну особу комунальне підприємство «Господарник» реорганіза-, е, реорганізувати е, до, шляхом приєднання до юридичної особи комунального підприємства «Ремдільниця». Визначити комунальне підприємство «Ремдільниця» правонаступником усього майна, всіх прав та обов'язків комунального підприємства «Господарник» Кролевецької міської ради. Утворити комісію з реорганізації юридичної особи комунального підприємства «Господарник» а, шляхом приєднання до комунального підприємства «Ремдільниця». А с-, а саме, ну тут склад комісії: Пирлик Володимир Миколайович, е, начальник комунального підприємства «Ремдільниця», Бура Юлія Анатоліївна, тимчасово виконуюча обов'язки, е, начальника житлово-комунального господарства, Плавко Валентина Володимирівна, головний бухгалтер «Ремдільниця», секретар комісії, члени комісії Горох Людмила Сергіївна, Дуля Тетяна Михайлівна, Загородня Світлана Михайлівна, Калина Оксана Валеріївна і Лещенко Микола Володимирович.
Угу.
А, значить, е, визначити місце, ну, тут прописуємо місце знаходження комісії з реорганізації, це площа Миру один. Комісії з реорганізації юридичної особи, голова Пирлик, значить, в установленому порядку протягом трьох робочих днів з дня прийняття цього рішення письмово орган, що здійснює державну реєстрацію, повідомити про реорганізацію юридичної особи комунального підприємства «Господарник» Кролевецької міської ради шляхом приєднання до комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради та подати в установлений законом порядку необхідні документи для внесення до єдиного державного реєстру відповідних записів.
Угу, зрозуміло, що питання будуть, колеги, які по цьому?
Ні.
Ні? Все, там один чоловік працює, то людей там, думаю, там сохранять якесь робоче місце, я думаю, що треба рекомендувати депутатам.
По процедурі.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення одноголосно.
Дякую. Там тут підписано, ага, щоб ви бачили, ну, підправлене на бухгалтерську.
Да, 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 да. Угу. Всі питання порядку денного вичерпані. Може бути якісь питання, пропозиції?
Нема.
Нема? Тоді комісію у вас.
А я?
А ви у нас, у вас теж питання є?
Конечно.
Заходьте.
Є.
Як це ви мене забули?
Тоді
Що в порядку денному?
В порядку
А де?
у порядку денному нема, ми зараз проголосуємо за
денному нема.
Ну, з голосу.
зміни.
Да, виходьте.
<laughs> Заходьте, присаджуйтесь.
Все, ви можете, так? Якщо є питання, тоді
Да, дякую, Галина Анатоліївна.
А я думаю, мене ніхто не чекає, ніхто не зове.
поза.
Думаю, що як це так? Ви що такі питання принесла вам сьогодні?
Так, шановні, тоді що, давайте за зміни проголосуємо порядку денному.
Знімаю зауваження.
Да? У вас два питання?
Два.
Два питання.
Так, е, перше...
Добрий день, я тут навіть не поздоровалася.
Добрий день. Так, перше питання. Що, голосуємо за зміни? Да, виходить?
Е, так. Е, внести до порядку денного.
Так. Внести до порядку денного два питання. Це у вас, а саме від, з відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Кролевецької міської ради.
А саме.
Так я думаю, да? Хто за? Проти, утримався. Внесли. Тепер затверджуємо в цілому, да, виходить, це зміни. Тепер затверджуємо в цілому порядок денний зі змінами. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Так, питання перше. Про затвердження генерального плану е- міста Кролевець, поєднаного з планом зонування території міста Кролевець Сумської області. Доповідає Федоренко Наталія.
Федоренко.
Слухаємо вас.
Так. Е, значить, ну, наш славнозвісний генеральний план, який е, надавався дозвіл на його розробку в дві тисячі дванадцятому році.
Окей.
Розра- Розроблявся він дуже довго. Останній розробник – це е, Фішер, м, архітектори та інженери, Рибачок Сергій Іванович. Е, Значить, е, за такий проміжок часу було дуже багато змін е, у розробці е, містобудівної документації. Робили, значить, все це послідовно, тобто, оскільки у нас місто історичне значення має, е, розробили історико-архітектурний опорний план. Його затвердило Міністерство культури і політик, ой, господі, м, що там, е, затвердила у двадцять першому році. Тоді, е, значить, тоді наступне було, да, е, тоді, значить, е, розробили, о, СЕО, с-, ем, стратегічна екологічна оцінка.
Щось, щось п'ятдесят побачили.
Там також було все по процедурі, обяви, громадські слухання. Все це було виконано, зроблено. Наступний етап, так, так, так.
Можна я?
Наступний етап у нас був, е, наступний етап у нас був інженерно-технічні заходи, е, з цивільного захисту у мирний період.
Четверо тут.
Ну, м-, матеріалів нема, бо у Сергія Михайловича Козиця сейфу сховані.
Угу, угу. Угу.
Е, їх також розробляли. В цьому році, в січні місяці, ми отримали позитивний висновок Д С Н С. Е, це зробили. Значить, ми... Ой, ні, не в цьому, в минулому році.
Угу.
Е, значить, далі ми подали всі ці матеріали, подали на експертизу. Експерт, значить, зробив зауваження А, все це виклав у своєму звіті, і е, головний розробник нашої містобудівної документації почав їх виправляти. І ось буквально в понеділок я отримала експертний висновок. Ні, ні. Ось.
Ну, це з містобудівної.
Да. Вже позитивний. Е, оригінали надішлють, ну, сказали, що до сесії це нам їх надішлють. Тобто всі етапи для розробки е, містобудівної документації генерального плану ми виконали. Все, тепер залишається.
З дванадцятого року.
<laughs>
З дванадцятого року за скільки? дванадцять років, да?
Ну, що ж зробиш?
І, і що нам тепер, що це дає, яке нам дає це преимущество? У нас є генеральний план, ну...
Який у нас нема. У нас старий генеральний план був розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Хорошо, зараз у нас вже є новий, ми, ми зараз затвердимо, як рішенням сесії.
Керувалися ми. А це буде, да, затвердимо, і я в своїй роботі буду керуватись оцією містобудівною документацією.
Це проще, виходить, мешканцям буде оформляти документи, я так розумію.
Ні, це но- новые
Чи...
Це обновлені дані.
обновленные данные по всем там, получается, там гидрологическая ситуация, экологическая ситуация, цивільний захист, да.
Цивільний захист.
Які землі, які річки, яке забруднення, який радіаційний фон, який...
Ну, в общем,
Я так правильно
Це,
це, це...
розумію?
це наш, да, це е, наш, скажімо так, архітектурний паспорт нашого міста.
Ага, ага.
Тобто для моєї роботи це документ, документ номер один.
Ну, це дуже большая робота. Основний документ.
Угу.
Да.
Зрозуміло. Ну, раз уже ми ці вже етапи пройшли, гроші вже ми не должны, нічого.
Да, денег мы не должны.
Или нічого.
Все.
Деньги.
Давайте ви не, не задавайте це питання, я боюсь.
Так, ладно, колеги. Історичне, скажімо так, рішення.
Так.
Да, хто за?
Денег нема, да.
Прийнято.
Да, одноголосно.
Це чудово.
Так, наступне питання про визнання таким, що втратило чинність рішення сорок другої сесії шостого скликання Кролевецької міської ради від тридцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Поясніть, будь ласка, що це?
Е, так, це е, щас я поясню, оскільки останнім часом е, прокуратура дуже е, прискіпливо е, відноситься до всіх виданих відділом паспортів прив'язки тимчасової споруди. Вони перевіряють, ну, усі порядки, ким керувались, чим і на даний час керуємося. А, з моменту, коли я прийшла на цю, зайняла свою посаду, я керувалася саме законом України, яким, ну, і постановою про затвердження надання порядку прив'язки е, паспорту тимчасових споруд. Але в міській... Щось я неправильно?
Угу.
А, ну, я виправлю, добре.
Справити тоді. Угу.
Е, але оскільки е, Ну, виявилось, що раніше міською радою порядок, це був регуляторний акт, був прийнятий там раніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, е, і там він не відповідає зараз дійсності, тому і от, ну, тим порядком я і не керуюсь у своїй роботі, його треба
Ще трубку Я на комісії перезвоню через десять хвилин.
І чим ви тепер будете користуватись?
визнати таким. А, є постанова, про, яка затверджена, а, затверджує порядок надання паспортів прив'язки тимчасових споруд.
Постановою будете, інші постанови.
Постанова, да.
На постанову яку заложили сюди? Що це ви, це що, це, це старий порядок.
Ні, це порядок старий. Да, його скасовано.
А новий е, ми будемо затверджувати, чи він виходить?
Ні, його не треба затверджувати.
О, вже він постановою регулюється все, так?
Да, да, він, да.
Да? Угу. Ну, все зрозуміло. Так, питання будуть? Пропозиції ні. Хто за? Рекомендуємо депутатам. Дякую вам, що завітали.
А можна я це заберу, що протокол?
Так, так, звичайно, ви своє забирайте. Все, шановні колеги, засідання комісії оголошується закритим. Всіх чекаємо на сесію. До нових здраві. Все, дякую за роботу.
Так, дякую.